Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька, Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація звучить на правах реклами. Олександр Мусієнко з нами, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Я недаремно почав із програми Володимира Путіна. Він її задекларував. Це сигнал, в тому числі і нашим партнерам. На вашу думку, і, і знаєте, взагалі таке враження, що от російський диктатор останнім часом якось взбодрився, що називається, в своїх заявах. А нічого нового про триєдиний народ, про те, що українців не існує і так далі. Але головне, він не збирається згортати війну. А романтики серед наших партнерів переглянуть своє ставлення до того, що вони називають сісти за стіл переговорів з Росією, щоб, по суті, по суті, запропонувати Україні ну, такий варіант капітуляції. Очі розплющуються, на вашу думку, у людей, у аналітиків, у експертів, які, можливо, перебувають в таких ілюзіях західної демократії, екстраполюючи це на Росію.
Ну, е, по-перше, я вам скажу, що, знаєте, можливо, Путін так взбодрився через те, що якісь уколи чергові з ботокса з чимось колов, і йому це дало, дало якоїсь впевненості. А я вам скажу, що до інтелектуалів західних, ось цих експертів, які пишуть, ну, знаєте, інтелектуали схильні через свої, скажімо так, здатності, здібності фізіологічні, часто впадати в істерики. На превеликий жаль, талановиті люди, вони цим страждають. І те, що я бачу сплеск чергової істерики, він фіксується традиційно на кінець року. Згадайте, минулий рік а, українські війська звільняють Херсон. Пам'ятаєте певні публікації, які були тоді, на тлі того, що Росія погрожувала брудною бомбою, тоді Суровікін, а, значить, під, погрожували тим, що вони підірвуть Каховську ГЕС, почали з'являтися матеріали від, зокрема, західних експертів, які говорили, так, а може все, може звільнили правобережжя і треба буде стабілізувати ситуацію і не йти. Навіть генерал Міллі, він тоді про це говорив, голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США. І зараз те ж саме було подібне, скажімо так, до кінця року деякі публікації Foreign Affairs, інших виданнях про те, що давайте шукати шляхи. І всі досить часто пишуть таким чином, що давайте от Україна нехай, можливо, зупиняє наступальні дії і шукає діалогу з Росією. А Росія не хоче цього діалогу. Ну, принаймні, вони затвердили ті умови, які є, з признанням територіальних реалій, з визнанням того, що чотири області мають входити український в склад Російської Федерації, в склад нашого ворога. Ну, це їхні умови. Ясна річ на те, що, подивіться, будь-які соціологічні навіть, от я просто аналітикам, які це пишуть, навіть відсторонено, не будучи українцями, але подивіться соціологічні опитування українські, які подаються, і що українське суспільство до цього не готове. Як можна йти, якщо ви живете в демократичних суспільствах і радите нам, вибачте, начхати на громадську думку, зробити всупереч волі людей піти на якісь кроки і здатися Росії після того, скільки було за це вже покладено в цій боротьбі. Тому я думаю, що ці висновки, які з'являються, це просто старі платівки, які на тлі відсутності якихось ідей і напрацювань починають, скажімо так, використовуватися, плюс вони вигідні певним політичним колам на Заході, які сповідують ідеологію того, що, можливо, треба зменшити допомогу Україні, підвищити якісь соціальні стандарти в себе і на цьому тлі використовують в політичних інтересах. Ну, наприклад, от як вибори в Нідерландах відбулися дещо так скептично, і наші партнери зараз, друзі, там вони так, ну, скажімо так, насторожено дивляться, як буде сформований уряд і які будуть подальші кроки. Але, дякувати Богові, на наступний рік все ж таки допомога від Нідерландів гарантована. А з точки зору того, що відбулося на фронті, якщо просто об'єктивно проаналізувати, ну, подивіться, катастрофи не сталося. Не сталося того, що Росія змогла а, настільки укріпити свої позиції, що зараз треба кричати гвалт, караул і бігти здаватися, тому що інших виходів немає. Тобто те, що обговорюється в політичних експертних колах, не корелюється із, не зовсім корелюється із тим, що відбулося на фронті. Єдине, що, от як мені здається, об'єктивно, що я чую зараз, це від генерального секретаря НАТО Столтенберга. От він, до речі, досить так спокійно, врівноважено оцінює ситуацію, каже про оборону, про те, що Україні треба підготуватися, тому що, я думаю, він то набагато краще розуміє за фахівців, які пропонують уже здаватися, що а, західному оборонному комплексу потрібно три-шість місяців для того, щоб запуститися. І на повну, ну, на більші потужності, ніж вони є зараз. Тому я думаю, що ситуація з точки зору того, як зараз оборонна промисловість Defense Industry починає працювати європейська, як до нас приїздять делегації французькі по шістдесят-сімдесят чоловік від оборонки і намагаються шукати спільних проєктів. Я не думаю, що такий інтерес від цієї галузі був би, якби вже всім сказали, що все, ніхто нічого не буде фінансувати і Україну залишать без підтримки і допомоги.
Три-шість місяців – це ще оптимістичний, мені здається, погляд, тому що ви, мабуть, теж бачили цю аналітику а, німецьких експертів а, стосовно того, що Німеччина має від шести до десяти років, щоб підготуватися до цілком ймовірної війни з Росією, так? Чи це така, так би мовити, інформаційна гра з агресором?
А, ну, ви знаєте, що стан Бундесверу і загалом німецької армії – це, мабуть, навіть окрема тема, тому що країна, яка мала найбільше запаси бронетехніки, зброї після закінчення холодної війни, і з танками «Леопард» вони не знали, що робити. Там були проекти переробляти їх на трактори, вантажівки, тягачі, потім вони їх утилізовували, тобто була така кількість, ну просто не знали, куди дівати.
А, ну, тому що думали, що в принципі все, ні, ні про яку війну не буде йти мова, для чого ці, тільки цієї техніки на складах. І вони дійшли до того, що, ну, до такого стану, коли, звичайно, для того, щоб наростити власний потенціал для прямого зіткнення з Росією, потрібні роки. Але я вам скажу, добре, що така аналітика з'являється. Це стимул, це, скажімо так, оцінка ситуації, це передбачення рівня загроз для того, щоб, зокрема, німецькому суспільству чи іншим європейським сказати, що ситуація складна, що Росія не буде полишати спроб в майбутньому атакувати, можливо, не тільки Україну, а й країни НАТО. Тому треба до цього мобілізуватись і готуватись. Ну і зрештою, а їм же ж треба якимось чином власному суспільству пояснювати, чому зростають військові видатки і чому революція, ну, по-справжньому відбулась в Німеччині з точки зору того, що соціальні програми не на соціальні програми підвищили, а збільшують В В П на оборону. Але давайте подивимося в розрізі окремих підприємств. Навіть є документальний фільм, він був на телебаченні німецькому нещодавно, про Рейнметал, як вони нарощують, як вони працюють, як туди їздить український посол, це німецький концерн. І вони доволі таки впевнені в тому, що будуть видатки, і вони готові виконувати замовлення, були би кошти. Тобто, з цієї точки зору, ну, західна оборонна індустрія, вона тільки чекає, вони тільки лобіюють і тільки говорять про те, що дайте нам і вкладайте в нашу промисловість.
До речі, ну, сподіваємося, що е, наші партнери адекватно сприймають інформацію, яка надходить з Росії. Причому не лише аналітики, експерти і політики, а й, власне, виборці. Та? І ось ця інформація на, про те, що Путін підписав о, закон про бюджет Російської Федерації на наступний рік із збільшенням, ну, вони це називають оборонного бюджету, насправді це не оборонний, це бюджет війни, так? Бюджету війни на шістдесят вісім відсотків. Як ви вважаєте, як це вплине на російську армію в двадцять четвертому році?
Я думаю, що це в першу чергу все ж таки бюджет, який пов'язаний з видатками на утримання, тому що кількість видатків, пов'язаних з утримань, виплат там і так далі. Ви ж бачите, що в них там постійно нарікають, і там зараз навіть флешмоби ці в Росії хтось там організовує, що верніть виплати, там доплатіть і так далі, і так далі. Тому треба утримувати це раз. По-друге, я не бачу, що Росія за дві тисячі двадцять четвертий рік може здійснити надзвичайно серйозний технологічний стрибок з точки зору е, нарощення там кратного, десятикратного озброєння.
З тих планів, які зараз дискутуються і які можна робити висновки от з того, що є з різних джерел інформації, наприклад, Росія готується, реальні їхні оцінки, поставити тисячу танків на дві тисячі двадцять четвертий рік. І увага, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз я скажу окремо про танки. Чому немає розвитку, якщо це? Ну чому цифри однакові? А цифри однакові, тому що у Росії, за їхніми ж підрахунками, залишилося на складах зберігання приблизно три-три з половиною тисячі танків, із яких вони розраховують зробити десь дві тисячі, ну реально підняти, плюс те, що вони доремонтують, ну можливо буде дві-дві з половиною тисячі, можливо десь наростять, а можливо і менше. І ось під це так само закладаються кошти. Потім вони хочуть продемонструвати збільшення виробництва безпілотників, і такі загрози дійсно є, це в цьому я вбачаю ланцети їхні і інші види озброєнь. Врешті частини сказати про те, що, ну і плюс, додайте до цього наступний фактор. Коли є великі втрати, то мова йде не про те, щоб наростити зараз, а мова йде хоча б про те, щоб відновити і забезпечити той рівень, який потрібен. Бюджет дві тисячі двадцять четвертого року російський, попри збільшення видатків, це бюджет утримання і утримання лінії фронту в тому стані, бодай в якому вона є, і підтримка бойових дій а, на тому ж рівні, на якому вони ведуть зараз. Тобто ось, ось приблизно такі розрахунки. Плюс там додавання дійсно виробництв безпілотників, десь дронів. А чому? Тому що ще є один фактор важливий. Справа в тому, що е, бюджет збільшується. Чи продадуть їм е, стільки необхідних компонентів, які треба з імпорту завести, чи зможуть вони в обхід санкцій завести аж то настільки е, на сьогоднішній день? Не впевнений. Не впевнений, що вони зможуть в таких масштабах завести в обхід санкцій. Щось завести зможуть. От навіть Atlantic Council дала звіт про те, що дійсно Китай постачає і в обхід санкцій допомагає, чи Туреччина досить ліберально ставиться до вимог експортного контролю і постачається в обхід санкцій, на жаль, до Росії елементи і необхідні компоненти для виробництва зброї. Але Китай поспішає заявити про те, що навіть якщо щось було, вони будуть розслідувати. Ну і навіть розслідувачі кажуть, що мова йде дещо не про найновіші види технологій чи навіть чіпів, а дещо старіші, тому що ну, Китай не хоче, вочевидь, розірвати технологічну співпрацю зі Сполученими Штатами на тлі ще й візиту Сі до Китаю, до, до Сполучених Штатів, вибачте, і так далі. Тому щось вони будуть отримувати в обхід санкцій, завозити, але на, але точно не на під-, не на п'ятдесят, не на сімдесят мільярдів. Це значно менші обсяги. А імпортозаміщення питання, це все ж таки не вирішено, це не Радянський Союз. У них дуже багато чого треба насправді імпортозамістити, з чим вони не впоралися. А ми в інше, ми з іншого боку, навпаки, маємо відкриті можливості. Ну, у нас скромніші, ясна річ, можливості з виробництва зброї, це зрозуміло, це треба визнавати.
Але у наших західних партнерів спільно у них цих можливостей більше. І у цьому сенсі, до речі, Столтенберг говорить абсолютно правильно. Він каже про те, що він, коли говорить про те, що Росія мобілізує свій ресурс, це ще треба сприймати як і заклик до цих західних країн, що давайте і ми мобілізуватися, тому що ми не можемо стояти осторонь, тому що, ну, якщо мобілізувати західний сукупний ресурс, він все ж таки буде переважати російський сумарно.
Ну так, це дуже важливо, щоб наші партнери розуміли, що ось цей сигнал підвищення бюджету війни Росією на шістдесят вісім, ну майже на сімдесят відсотків, це сигнал і для них, шановні, що потрібно діяти симетрично та приймати відповідні політичні і фінансові рішення. А як ви вважаєте, Путіна підбадьорюють ну, дебати, скажімо, чи відсутність дебатів в американському конгресі або на польсько-українському кордоні? Наскільки це його заводить, коли він робить подібні заяви?
Я думаю, що під, дуже підбадьорює. Справа в тому, що, ну ж бачите, розрахунок Путіна завжди був, і він цього навіть не соромився, якщо послухати всі ці його висловлювання, всі ці заклики, агресивні випади в бік, ну, України, зрозуміло, але й в бік Заходу. Вони завжди базувались на тому, що Захід там забув про свої цінності, що вони відвернулися, що не гарантуються свободи, там тощо, тощо, тощо. Ну ось ця маячня. А, тому що з уст Путіна це звучить, ну, явно як лицемірство і маячня. Але а, вони ж, я думаю, дивляться і підбадьорюються, і він задоволений, коли бачить, наприклад, заяви Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, про те, що Україні не перемогти, і Росія сильніша, і треба змінювати підходи. Мабуть, вони зараз дуже зацікавлено спостерігають, чи стане, наприклад, Вілдерс прем'єр-міністром в Нідерландах, і який уряд він сформує, чи дадуть йому сформувати, власне, той уряд, який, скажімо так, був би більш правим. Тобто, я думаю, що Росія зацікавлена в тому явищі, яке можна назвати правий поворот, те, що зараз називають в ЗМІ, коли праві, ультраправі політики такі, євроскептики, будуть перемагати на виборах. Можливо, для них, звичайно, звичайно, вершиною, апогеєм всього в цьому шабаші мала би стати перемога Дональда Трампа дві тисячі двадцять четвертого року. Я скажу можливо, тому що ми теж не можемо на сто відсотків зараз стверджувати, що з приходом Трампа він одразу поїде в Хельсінки, чи де вони там з Путіним зустрічалися. Це теж, ну, скажімо так, не все так насправді просто, тому що і в шістнадцятому році Жириновський там кричав з ел де пе ер, і шампанське, і прийом організував з приводу перемоги Трампа. Ну, це, скажі, а потім розчаровувалися дещо.
Але ну Путін зараз реально так думає, вони реально, навіть дивіться, Держдепартамент заяви, від Пентагону заяви, що реально Росія буде чекати, сподіватися президентських виборів в США, і на тлі цього, на тлі, поки вони вичікують, а звичайно, вони підбадьорюються, Путін, зокрема, ну, тим, що зараз десь євроскептики і ультраправі політики в Європі піднімають голови, і їхні рейтинги подекуди зростають.
Олександре, ми з вами так ухилилися в міжнародний бік, ну я ухилив швидше, так, але повернемо, повернімося на поле бою. А ситуація на сході країни, в районі Авдіївки, повідомлення про те, що окупанти несуть там величезні втрати, і несуть вони самі їх, а показують періодично. І попри те мають незначні просування. Ми з вами проаналізуємо зараз ситуацію на сході і потім на півдні країни, на лівобережжі.
Ну, якщо вже говорити про Схід і Авдіївку, дійсно видно, що для ворога зараз це концентрація його основних сил, основного удару. Тобто вони, очевидно, якщо раніше, два-три місяці тому простежували, що навіть раніше з точки зору формування там російських підрозділів, накопичення сил, що вони будуть готові піти е, наступ, так скажімо, широким фронтом від Куп'янська аж до Авдіївки, а можливо навіть і до Вугледара туди південніше. Зараз скидається на те, що попри те, що там наступають і на Куп'янському напрямку, і не просто на Бахмутському, але місце основного докладання зусиль і удару – це Авдіївка. Тобто вони відмовились від ідеї наступити так масштабно, це не дали їм зробити українські сили оборони, відбиваючи ці атаки. І зараз вони понесли втрати, роблять акцент на тому, що все більше накопичують живої сили, плюс авіаційна підтримка у них, на жаль, є панування в повітрі, особливо на Сході. І тому намагаються пройти, намагаються захопити Авдіївку, лізуть. Ну, я вам скажу, що наші сили досить серйозно тримають удар. З точки зору, наприклад, знищення ресурсів ворога, з точки зору того, що змушений був ворог змінити тактику своїх наступальних дій з відмови від такої кількості техніки в бік живої сили, це вже досягнення серйозне в обороні. А як далі будуть розвиватись події, це вже, звичайно, покажуть виключно бойові дії. Наразі наші сили стримують атаки, попри дійсно там незначні тактичні просування і здобутки ворога. А лівобережжя, ну, я його почав називати раніше, знаєте, таким плацдармом надії. Чому? Тому що, ну, це розрахунок на те, що наші сили ще, можливо, цього року здатні досягти більших здобутків в контрнаступі. Тому що вдалося і вдається утримувати плацдарм, попри те, що ворог намагається витіснити. І е, це доволі таки перспективний напрямок за умови, що буде дві речі. По-перше, буде забезпечення належне нашими партнерами, підтримка зброєю. І друге, Цього ж не досягти без перекидання додаткових сил і засобів, тобто форсування Дніпра. От якщо ці дві речі будуть, то можливе і подальше просування і розширення плацдарму там. Шанси такі ще зберігаються.
Ці дві речі в умовах зимового сезону, який почався, можливі?
Станом на зараз бойові дії демонструють, що можливі. Ну, враховуючи, що тривають бойові дії, наші сили там мають можливість перекидати підкріплення, озброєння, Б К. Станом на зараз це можливо.
Поштормило добряче в Криму і навколо, так, в тому числі в районі Керченського мосту чи Кримського мосту. А, і ви можете оцінити ці наслідки того, що там, як там попрацював, попрацювала а, природа проти окупантів?
Серйозно, насправді, я думаю, що ви знаєте, я коли почув, як знесло і побачив оці окопи і захисні лінії в районі Євпаторії, ну це точно знак якийсь. Вони ж боялися, коли там у нас багато хто сміявся з цього і казали про те, що наші вони там купують, це все будують, оснащують. Ну вони це робили, тому що, можливо, це фантомні болі ще з часів Кримської війни залишилися про те, що саме там висаджувалися британці і французи в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Тому я це сприймаю як все ж таки негативний знак для окупантів, а загалом, ну, скажімо, наслідки, від наслідки є, тому що постраждали і кораблі, постраждала дещо інфраструктура а, на березі, але, ну, скажімо так, поки що від наших надводних дронів і повітряних наслідків було більше, ніж від природньої стихії.
Дякую, дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами був на зв'язку. Шановні, зараз ми з вами послухаємо новини і потім, звісно, продовжимо наше спілкування.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.